Вітаю вас! Російський експерт, відомий, по-моєму, Соловей, или Соловій, ні, Соловей, Соловйов то інше, заявив, виборів президента Російської Федерації в наступному році не буде. Чому? Тому що Путін помре ще в листопаді цього року. І буде великі події революційні в Російській Федерації, які поміняють владу, і в Росії буде демократична влада. Ну, оцей політолог російський, хоча він зараз знаходиться за кордоном, він часто заявляє про смерть Путіна. Взагалі, якщо подивитися, ну, напевно, раз 10 він вже хоронив. Тепер, що стосується взагалі оцього гасла. Як тільки помре Путін, зразу Україна переможе. Це хайп. Я теж робив декілька відео, користуючись цим хайпом. Ну що тут такого? Ну ви ж робите, я роблю. А яка різниця? Ні, ну хайп так і будується. Що береться відповідна якась оп, і розганяється. Да? Тим паче дуже багато було переглядів, люди лаялись, ну видно, росіяни навпаки кричали, що Путін здоровіше всіх. Я говорив, ні, помре гад! <laughs> Ні, він дійсно хворий. Навіть коли ще я був в Москві, мені багато розповідали, ну, знов-таки, я не можу стверджувати, що вони говорили всю правду. Але багато розповідали, що дійсно Путін дуже в тяжкому стані, в якому? У нього декілька захворювань. І дійсно час від часу він лікується, і от це одна із причин, що він так злякався коронавірусу, тому що його організм був, ну, скажімо так, вражений, або, скажімо, як це, ну, коли лічать онкологію, ви знаєте, що організм тоді дуже, як би сказати, робиться, ну, штучний. І він дійсно страшенно боявся, що якщо він захворіє, ну, навіть самої легкої форми коронавірусу, помре. І тому от так от він в бункер ховався, неймовірно, там доходило до маразму. Ну, скоріше за все, так воно є. Да, він страшенно боїться чужих речей, дотиків і так далі. Тому от ці використовуються різні, скажімо, двойники, тройники, десятники, <laughs> да. Ну, звичайно, в деяких випадках приходиться особисто. Але оці, що малюнки ви бачили, фотографії, де Путін сидить за великим столом, або Путін ховається, або відстань, так, це все є.
Так що да, він в формі, не заперечую. І дійсно може так трапитись, що раз і помре. Ні, це можливо, розумієте? Вік, ситуація, крім того ж, ви ж не враховуєте, незважаючи на медицину, не зважаючи. Ви ж розумієте, що Сталін хотів жити вічно, і він там, що називається, і цих садив, і цих міняв, і там що тільки не було. Ну, Брежнєв, там біля нього, що називається, бігали, пилинки здували. Але мало хто знає, що Брежнєв взагалі помер, ну, ліг спати і утром не проснувся. При цьому, як ви самі розумієте, кожний день там лікарі його глядали, дивились, там лікували, так це все було. І ніяких таких факторів, що от він не проснеться, не було. Він просто ліг спати. А утром не проснувся. Деякі говорять, ой, бачите, теж. Тому що Андропов там інша ситуація. Він коли став генеральним секретарем, він вже був в форі, і в нього була штучна... Ні, почка, не печінка, хотів сказати. Нирки. І він дуже часто був на апараті штучної нирки. Я не знаю, що це таке, зразу говорю. Але я так розумію, що, ну, як сказати, він був нетранспортабельний. Це навіть ситуація було офіційне міроприємство, і, звичайно, як правило, виступав генеральний секретар. А замість Андропова його доповідь зачитував працівник ЦК. Це було, ну, знаєте, дуже дивно. Так що таке було. Тому, да, дійсно, можлива ситуація, що ляже Путін спати і не проснеться. Можливо, абсолютно. Я просто говорю, що тут різні, тому що Сталін помирав від інсульту, він фактично помирав 3 дні. Ну, получилось офіційно, він вважається 3-го. А фактично він 1 березня, ну якби в нього був приступ, він упав там, і фактично 3 дні він помирав. Тим паче, якщо хто знає це <clears throat> захворювання, ну, людина якби чує, вважає, що мозк працює, але не працюють кінцівки, там, ну, така от ситуація. У Леніна теж був інсульт, і там після нього він відходив, ну, те ж саме, от він помирав довго, Ленін дуже довго помирав. Получилось, полікували, полікували, і він же помер дуже молодих років, дуже молодих. Сталін трошки побільше, да. Ну, Брежнєв теж побільше. Як помер Хрущов? Та ніхто не згадував, він же був не при владі. Горбачов, ну, ви <laughs> теж так вже чули, в лікарні був, тобто така ситуація. А тут, ну що тут? Поживемо побачимо. Тому да, дійсно, можливо, що Путін помре, можливо, навіть дійсно в наступному місяці. Це можливо. Виникає запитання, а чи дійсно помре він і все?
Моя думка однозначно ні. Ну, я багато разів говорив і ще раз говорю. Ну, хлопці, ну припиняйте цю дурню говорити, що там Путін щось таке. Да ніхто він ніщо. Хлопчик для биття. Да, як свій час Брежнєв був, сформував, Сталін. Ну то розумієте, яка ситуація. Влада завжди в руках олігархів. От теж цікава ситуація. В Росії, коли був на ток-шоу, мені дуже радили не називати, що в Росії є олігархи. Причому не просто радили, а ну, практично цензура була. Ну, знаєте, як сказати, я і завжди розумію, що це ж не від них, а від начальства повише. І тому вони говорили так, от я можу назвати холопу Путіна. Нема проблем. От холопу Путіна, будь ласка. Ну це якби, ну там, з України гость, там, хами, нормально. Але от про олігархи не треба. Не треба. От не треба, тому що в Росії оцей запустили кліч, що був один олігарх Ходорковський, його Путін там знищив, і олігархів в Росії нема. І якщо я говорив, що в Росії при владі олігархи, що Путін маріонетка олігархів, він ніякої влади не має. Тут ні, ні, але виключається камера. Всі за мною погоджуються. Розумієте, така ситуація. От ми там багато розповідали, от, ну, наприклад, є сенатор. Ну, от сенатор, да. О, у нього зарплата. Та йому не в зарплаті. Він олігарх. Тому що в нього там куча бізнесов. Да, він сенатор, він там Путіну жопу лиже кожен день і розповідає, який ж Путін хороший буде. Але при цьому, як би сказати, він командує. Да, його задовольняє, що Путін зараз президент. Не буде задовольняє поміняти. Да, Путін йому підкидує. Ну, напевно, ви чули, що коли Кримський мост будували, то вартість цього моста в 3 рази більше, ніж, ну, як би він вартий. Чули? Да, це ситуація наступна. Він скаже, да, хлопці, крадіть, крадіть, але побудуйте мост. Вони вкрали. Ну, Сочі там, ви собі не уявляєте, скільки, ну, фактично гроші, які витрачені на Сочі, ну, за ці гроші можна було, там, скажімо, ще одну Росію побудувати. Там крали скажено, страшенно, але, ну, якби це от така домовленість. Він дає можливість красти, він, ну там, бореться, бореться. Але в той же самий момент вони його підтримують. І от зараз ситуація, чому він дійсно дуже багато грошей виділяє, типу, от, я виділяю гроші на відбудову окупованих територій і так далі. Той же саме Крим. Чому? Він дає красти, говорить, хлопці, от я вам даю, крадіть! Але не приставайте, от санкції, да, вас там порубали, крадіть, крадіть. Вони крадуть. Говорить, о, да, нас таки задовольняє, задовольняє. Тобто, але ж ви ж розумієте, що це ж не просто так він говорить. Це ж йому, як сказати, радять.
Ті ж самі сенатори. Ну, мені розповідали про одного генерала ФСБ. Да, він генерал ФСБ, а його син агробарон в Росії. Там навіть не знаю, по-моєму, Саратовська чи Симбірська, говорить, він там взагалі, ну що, ну, молодий хлопець. Ну, приїхавши за цю область, говорить, у нього зараз він орендує чуть не половину області. Випадково. Ну, от приїхав, навіть такий успішний бізнесмен. Хоча, як ви розумієте, він там ні разу не буває. Він там або за кордоном сидить, або в Москві, ну. Але офіційно вважається, що ні, генерал ФСБ шпигунів ловить, ви що? На одну зарплату живе, голодранець. А син успішний бізнесмен. Ну, всі ж добре розуміють, що це ж зовсім по-іншому. Да, така система. От як ви цього генерала називаєте? Не олігарх? А хто? Ну, хто він тоді? Хто? Ну, дійсно, офіційно він держслужбовець. Ну, точніше, військовий. А неофіційно. Так що да. Ту імперію, яку зробив Путін, яка вона існує, це олігархи. Ну, давайте так, їх не можна назвати. Хорошо, холопи Путіна. І що від цього міняється? Якщо я скажу раби Путіна, що від цього поміняється? Нічого не поміняється. В Україні те ж саме. При владі теж олігархи. І президент України будь-який, і Зеленський залежить від олігархів. І боротьба з олігархами полягає в тому, щоб поміняти одних на інших. Тобто вибудувати таку вертикаль, щоб олігархи, ну, якби були близькі. Щоб не... Ну, розумієте, яка буває ситуація? Для президента невигідно, щоб олігархи намагалися його скинути. Вам однозначно. Йому вигідно, щоб співпрацював з ним. Хоча постійно лаялися і тому це війна олігархів. Який к чорту Путін? Олігархи, українські, російські олігархи пересрались, не поділили майно. І це війна. Тому, люди добрі. Тому дійсно, ну як можна замиритися, якщо не поділили? Якщо ці віджали, ті віджали. От все. Тому, як це не звучить так жорстоко, але це правда. Помирає Путін. От. Лягає сьогодні ввечері спать, ранком помер. Ну і що? Ні, дійсно, там може виникнути конфлікт відносно того, хто буде на заміну. Там дійсно на сьогоднішній момент дуже багато кандидатів. Ну, ви ж розумієте, яка ситуація? От оцю модель, яку вони вибудували, там Путін і так далі, вона вибудовувалась довго. Ви, звичайно, забули, що Путіна ставили як тимчасову фігуру. Тому що, як говорили, от ми його на рік поставимо, потім поміняємо, знайдемо. Тому що виникла ситуація, що Примакова не хотіли ставити. Ну, вони говорили, дуже вісома фігура, він не дасть. Ну, олігархи не хотіли. Тому вони вирішили, давайте поставимо слабеньку фігуру, Путіна.
Тому що в нього нема команди, в нього не, і він буде наш хлопчик, але от ми за цей час підберемо більш таку солідну, щоб вона нас задовольнила. І Путіна здвигаємо і ставимо нову. Потім розмови були, це на один термін, після цього ми поставимо інше, але тут треба сказати, і Путін їх переграв. А як ви хотіли? Так ж буває. Вони його вважали, він слабенький, він ні. Але йому практично, ну, от, багато справжніх російських експертів, справжніх, говорять, що Путіну потрібно було 7 років, щоб він вибудував свою владу. Тому що на початку він був настільки залежний, що він навіть боявся власної тіні. <laughs> І зараз, правда, боїться, але боїться, що його вб'ють. От така ситуація. А потім, да, вже вибудував, ну як вибудував? Він якби розсадив олігархів, домовився, да, тобто почав виконувати їхні хотілки. Оця модель вибудувалася. Це саме при Брежнєві. Там вибудувалась модель, коли вона задовольняла. Ну тоді олігархів називали члени ЦК. КПСС. Ну яка різниця, як ви будете називати? Член ЦК чи олігарх? Добре, давайте будемо називати їх успішні бізнесмени. Або партійні працівники. Суть не міняється, та ж сама. І дійсно, фактично вибудували вертикаль, вона існує. Звичайно, якщо, от знаєте, так будиночок вибудували, щось ламається, треба поміняти. Оця заміна одного Путіна на іншого, Путіна номер два, да, може створити деякий хаос. Великі, маленькі, складно сказати. Звичайно, що може бути дуже великий, а може бути і не дуже. Абсолютно. Тому що тут залежить від дуже багатьох факторів. Як, що. Тому що зараз, ну, как би кандидатів на посаду Путіна дуже багато, зразу говорю. Навіть дуже багато таких фамілій, які вам нічого не скажуть. І, скоріш за все, і розглядається кандидат, от якраз той, який зараз про нього не говорить. Тому що, ну і Путіна кандидатура не розглядалась, коли був Єльцин. Коли був Єльцин, зовсім інша кандидатура. Але Путін номер два буде. Немає значення, яка буде фамілія. Ну хай буде Іванов Петров. Він буде слуга російських олігархів. Розумієте ви це чи ні? Тут не в Путіні діло. От він там, да, карлик там і так далі, можете матюкати далі. Не в ньому. Він виконує волю російських олігархів. І поставлять такого самого. Ну, можливо, буде чехарда може бути. А може поставити швидко. Або до, або поставити одного, поміняти. Це теж можливо. Але, знов-таки, російські олігархи як були, так і залишаться. Вони нікуди не зникнуть. Як і українські олігархи, і американські, німецькі. Вони, тільки вони встановлюють владу. І конфлікт, який є між Україною і Росією, це конфлікт олігархів. Тут ніякого значення немає літер. І тому дійсно він може закінчитись. Коли закінчаться олігархи, коли домовляться. А це складно. Побили горшки слів. Ось.
На сьогоднішній момент хтось повинен визнати поразку з олігархів. А це поразка, це гроші. А за гроші і глотку хочеться відгризти. Ну що значить визнати? Це от уявіть ситуацію таку. Ви займаєтесь бізнесом, маленьким. І у вас є бізнес-партнер. Ну і так трапилось, ви полаялись. Буває, та як часто буває. І в результаті, ну, втратили гроші. Втратили. От цей гад. І говориш, гад, заплати, гад, ти ж обіцяв, ти, ну, образа. А він говорить, не буду, не я винний, ти мерзотник винний. І далі, далі, далі. І ви тоді там один одного з вилами. Так же буває, буває. І тепер воно може закінчитися тільки тоді, коли хтось з вас, або він заплатить. Да. Визнаю. Тримай. Або ви погодитесь, що ви втратили гроші. Так само і з війною. Якщо олігархи хоч один погодяться, що втратили, війна зупиниться. І більше ніколи і не буде. Абсолютно. А от поки не погоджуються, буде війна. І Путін тут зовсім не при чому. Ну, я говорю, навіть, ну він то дійсно при чому, тому що він же ж центр цих олігархів. Але його смерть, ну вона може частково нам допомогти. Але сказати, що от він помер, <gasps> ні. Ні. Хоча вам дійсно нав'язують цю ідею, постійно говорять, о, дивіться. Я розумію, правду ніхто не хоче говорити, крім мене. І тому вам політики нав'язують дурню. От розумієте, ой, зараз, тим паче, от вони ж, ой, зараз він помре, помре, щас, Ні! Ні, хлопці, ви пересралися, дурні безмозглі. Або намагайтесь знайти компроміс, або воюйте далі. Ну ви поки що далі. А всі ваші дурноваті ідеї, розмови, ой, цей карлик помре, і що? Буде другий карлик. Ну, час від часу, мабуть, чули, що там от хочуть поставити сина, Наришки, ну, можливо. Тим паче він, я думаю, не сильно не відрізняється. Про Мішустіна чули, ну, Собянін, ну, називають ці фамілії, там ще декілька називають. Ну, просто я говорю, от, навіть якщо поставити, ну, от, хорошо, ставлять Мішустіна, все. От зараз він, як би сказати, ну, ви бачите, я бачу його посаду. Ну, розумієте, така ситуація, він на сьогоднішній момент під Путіним. Він от мета виконувати команду олігархів і підтявкувати. Тявкувати. Ну не. Але якщо він буде президент, він буде такий самий, як Путін. Виконувати хотілки російських олігархів.
От така ситуація. Так що, вибачайте, якщо вас трішечки-трішечки розстроїло, то ж тут уже всі чекають завтра, післязавтра. А він хопа! Помер! Війну не треба було починати. Точніше, ділити майно, мерзота. Вирішили на одно переділити. От ми тепер маємо проблему. Це ж завжди проблема. Знаєте, пани чубаються, а хлопців чупринди тріщать. Оце в нас от класичний варіант. Класичний. Війна олігархів, а мирне населення України від цього страждає. І українські військові гинуть. Заради чого? Заради грошей олігархів. Виключно заради цього. Що поробиш, всі війни так відбуваються. Якщо вам говорять, що війна за мову, плюньте йому в мизинець. За мову війн не буває. Не буває за патріотизм, не буває за гідність. Війни завжди за гроші. Тому що війна дорога іграшка, і фінансувати треба. І закінчується так, що одні на війні заробляють, зараз дійсно добре заробляють, а більшість частин населення все втрачає. Такі війни. А що ж робити? Ну що сказати? Що маємо, то маємо. Але не забувайте ставати спонсором мого каналу, там є кнопочка спонсорства. Не забувайте підписуватись на мій канал, ну і коментувати. А вам дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.